Продовження п'ятнадцятого розділу Євангелія Йоанна, який ми читаємо цими днями. Христос – виноградна лоза. Перебувайте в моїй любові. Хто в моїй любові перебуває, я перебуваю в ньому, а він перебуває в мені. Ми вщеплені в Христа. І це одна з таких найпрекрасніших аналогій. Наш містик Екхарт казав, що маємо усвідомлювати собі, що в нас тече та сама кров. Ми є тим самим тілом Христовим. Ми в ньому перебуваємо, а Він перебуває в нас. Це добра нагода, брати і сестри, щоб жити в цій свідомості пасхальній, що ми Христові, ми Христу належимо, Він є наш, а ми Його, а всі разом належимо Отцеві. Просимо, щоб Господь по-особливому торкався нас цими днями, щоб ця пасхальна тайна в нас росла.